Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, з вірою звертаюся до тебе. Ти був лікарем за покликанням, будь лікарем і для мене. Ти лікував рани тілесні й духовні, торкнись і до моїх ран. Ти вірно служив Христові, навчи і мене довіряти Йому до кінця. Прийди на допомогу моїй хворобі, у моїй слабкості, в моєму болю. Святий Пантелеймоне, випроси для мене ласку зцілення. Я не завжди достойна, але вірю в силу Твого заступництва. Прошу тебе, помолися за мене перед Господом. Нехай Його рука торкнеться через твою молитву, нехай Його милосердя оновить мої клітини, моє серце. Зціли мене від усякої немочі, яка виснажує тіло, зціли від страху, який точить душу, зціли від смутку, який паралізує дух. Допоможи мені прийняти Божу волю з довірою, допоможи мені побачити навіть у хворобі шлях до спасіння. Святий Пантелеймоне, захисти мене від погіршення і ускладнень, випроси для мене добрих і розсудливих лікарів, випроси благословення на лікування, процедури і ліки. Підтримай мене, коли сили покидають, подаруй мені терпіння і мир, коли приходить біль. Молися за тих, хто поруч зі мною, щоб були мені опорою. Молися за всіх хворих, які сьогодні страждають. Молися за тих, хто в реанімації, хто самотній, хто без надії. Нехай Твоє святе ім'я стане джерелом надії для багатьох. Нехай через Тебе Господь прославиться у зціленні тіл і душ. Господи Ісусе, через заступництво святого Пантелеймона доторкнись до мене. Ти казав: просіть і дасться вам. І я прошу Тебе щиро, якщо Твоя воля, оздорови мене. Святий Пантелеймоне, будь моїм другом у цій боротьбі, навчи мене дякувати навіть коли важко, навчи мене молитися навіть коли болить, навчи мене служити іншим навіть у слабкості. І коли прийде час, веди мене до неба, де немає хвороб і смерті. Марія, Мати зцілення, покрий мене своїм покровом, дай мені материнську ніжність і небесну силу. Разом із святим Пантелеймоном молися за моє відновлення.